Друзі, інколи ви запитуєте, в чому різниця шокового замороження від заморожування в морозильній камері і взагалі, чи є різниця? Так, звичайно, різниця дуже колосальна. Перш за все, камера шокового заморожування, нею ще потрібно вміти користуватись, і вона ще не гарантує, що буде гарний продукт. У нас спеціальна технологія миттєвого шокового замороження з спеціальною кількістю партій, яку ми підбираємо, щоб сік миттєво заморозився. При миттєвому заморожуванні клітини залишаються в тому самому первинному стані, як в стані фрешу. Вони ніяк не деформуються, ніяк не зміняться. В той час, коли камера, морозильна камера звичайна, там довго заморожується продукт і молекулярна структура повністю порушується, тому що вода, яка міститься в кожному продукті, вона при кристалізації розриває молекулу, от просто шипами роз, розриває молекули. І це вже виходить не продукт первинний, а інший продукт переморожений. Переморожений, це вже не фреш. От, наприклад, можна порівняти, всі гарно знають, коли риба заморожена. Рибу заморожену везуть в стані шокового замороження в магазини. І тому, коли правильно вона заморожена, розморожуєте, і продукт точно такий же, як, як і був в свіжому вигляді. А якщо це буде просто морозильна камера, то м'ясо просто розпадеться, волокна розпадуться. Тобто морозильна камера, вона повністю руйнує структуру молекулярну будь-якого продукту. Тому важливо використовувати саме камеру шокового замороження, що ми і робимо. У нас спеціальна технологія підібрана, скомпенсований час після холодного віджиму, щоб він, перший віджим холодний, щоб сік не нагрівся, і відразу заморожуємо, для того, щоб максимально зберегти всю користь живу від природи.